Мелітополь – місто обласного значення Запорізької області з населенням близько ста шістдесяти тисяч чоловік. Воно швидко та безперестанно розвивається. З'являються нові будівлі, торгові центри та різноманітні місця відпочинку. Осередком суспільного життя Мелітополя сміливо можна назвати центральну площу Перемоги – головне місце для проведення більшості святкових заходів та відпочинку городян. Однією із найголовніших пам'яток містечка є парк відпочинку імені Горького, який нещодавно отримав інтеркультурний статус. Населення Мелітополя включає різноманіття націй, які мешкають пліч-опліч у мирі та злагоді. Молодь нашого міста завжди займає активну громадську позицію, виступаючи за єдність нашої країни та євроінтеграцію. Ми впевнені, що вже в недалекому майбутньому зможемо побудувати сучасне європейське суспільство. В пріоритеті нашої громади прищеплення європейських цінностей та побудова всебічно розвиненого міста, в якому кожен зможе знайти свою нішу у житті.
Я хочу, чтобы молодежь Мелитополя была уверена в своем будущем.
Я хочу, чтобы в две тысячи шестнадцатом году каждый ребенок был здоров.
В Мелитополе должно появиться больше мест для развлечений и отдыха горожан.
Мелитопольцы должны жить в мире и согласии.
Я хочу, чтобы в две тысячи шестнадцатом году Мелитополь стал настоящим европейским городом.